Ви маєте унікальну можливість побачити, чим саме займаються наші козаки. Це вже, скажімо так, фінальна стадія загального процесу, комплексного. Він починається з отримання бойового завдання, з оцінки обстановки, усвідомлення всіх моментів, аспектів і дуже детального планування. Значить, відбуваються паралельні процеси, коли люди, які відповідають за підготовку операції, там, побудову маршрутів і так далі, не будемо зараз вникати в певні всі деталі і тонкощі. Тобто це йде паралельний процес, паралельний процес йде фізична підготовка самих БПЛА до роботи. Зараз ми бачимо якби фінальний етап. Час, який визначений для підрозділу, він є сталим, він залежить від певних стандартних напрацьованих операційних процедур, також залежить значною мірою від погодних умов і залежить саме від типу БПЛА, який застосовується. БПЛА – це така прогресивна сфера, де немає якогось такого сталого моменту чи сталого періоду, на якому от все зупинилося і все далі нічого не модернізується, не відбувається. Насправді постійно змінюються певні компоненти, змінюються там види зв'язку, змінюються якісь там додаткові системи саме в управлінні, в керуванні, в запуску і так далі. Тому без конкретики, але скажу відверто, що це одна з найефективніших платформ вітчизняних БПЛА саме дальнього радіусу дії. І цьому засобу ще є куди еволюціонувати і прогресувати. Саме це роблять наші технічні спеціалісти, наші хлопці з секції R&D нашого центру. Ми постійно на контакті з виробником. Це не тільки про лютий, це про інші засоби. І ми даємо завжди вчасно якісний фідбек, і виробник максимально швидко реагує на ці всі нюанси, модернізує засоби, і ми, відповідно, покращуємо наші результати під час застосування.
Погодна умова, розкажіть, будь ласка, те, що зараз раніше стало темніти загально, те, що може бути туман, те, що може бути дощ, те, що може бути сніг, це скоріше проблема, чи, можливо, навпаки, перевага протидії ворогу ускладнюється?
Це може бути певною проблемою на етапі підготовки бортів до запуску, але Ці проблеми компенсуються також тим, що під час поганої погоди, зокрема там туман і так далі, створюються умови, які покращують можливість бути непоміченим для наших засобів саме для мобільно-вогневих груп противника. Тому є багато плюсів, є багато мінусів саме в погодних умовах. Але скажу чесно, що, по-перше, злагодженість екіпажів, по-друге, їхній професіоналізм, по-третє, максимально доведена до ідеалу на сьогоднішній момент платформа БПЛА дозволяє нам працювати, в принципі, будь-яку погоду. Не буду говорити конкретні часові показники. Єдине, що скажу, що група, пройшовши навчання на певну платформу БПЛА, пройшовши там ряд тренувальних місій, перейшовши до бойової місії, має там певний результат. Тобто таку кількість засобів, беремо для прикладу там 10 засобів, вона запускає за час X. Скажу вам відверто, що з кожною місією цей час все зменшується, зменшується і зменшується. І у наших екіпажів це все зараз, весь цей алгоритм напрацьований до автоматизму. Ну, це як, наприклад, не знаю, гра на скрипці. Да? Ти спочатку приходиш в музичну школу, починаєш там вивчати ноти і так далі, потім береш скрипку, смичок, починаєш якось там вигравати певну мелодію, і далі в тебе все це йде до певного автоматизму, коли ти там з закритими очима можеш виконувати певні там композиції і так далі. Дуже часто ми отримуємо команду завдати певного дзеркального удару після певних уражень саме Російської Федерації по нашим територіям. Тобто, наприклад, відбуваються масштабні атаки на підприємства наші там енергетичні, на там, газове підприємства і так далі. Певні регіони там залишаються цілі без світла. Після того ми отримуємо команду там зробити симетричний дзеркальний удар по тій стороні. Але скажу вам відверто, що ми насправді не очікуємо таких команд. Ми постійно займаємося аналітикою, займаємося плануванням, і у нас завжди є по декілька задумів, які ми поступово з нарощуванням виробництва наших засобів, ми їх отримуємо все більше і більше, і ці задуми ми реалізовуємо також в більшому об'ємі.
Є така думка, ну, розповсюджена, що от російське ППО диряве, там взагалі не працююче і тощо, але це ж, здається, так принизливо для вас, бо, ну, це ж насправді, який реально стан російського ППО, як ви його оцінюєте, як ворог адаптується чи не адаптується до ваших ударів?
Я вам відверто можу сказати, що російське ППО одне із найпотужніших ППО в світі. І Коли буде звучати така фраза, що воно диряве, це зовсім не так. Я з цим не погоджуюся. Насправді є дуже багато тактик застосування безпілотних літальних апаратів дальнього радіусу дії. Ми постійно їх випробовуємо, змінюємо, і це дає нам змогу в якійсь мірі бути непоміченими або обходити ті чи інші системи ППО противника. Тому точно воно не диряве. Ми зрозуміємо, що Росія, вона сама по собі держава найбільша в світі, і прикрити таку кількість стратегічних об'єктів, об'єктів ВПК Російської Федерації, сучасними модернізованими засобами ППО неможливо. Тим більше, що постійно наноситься ураження підрозділами глибинного ураження, таких там як ми, інші складові сил оборони, саме по ключовим критичним елементам, по заводам виготовлення певних деталей, включно і для систем ППО, тому вони не можуть максимально швидко наробити стільки систем, щоб закрити от прям все-все-все. Тому при нормальному детальному плануванні, при правильній аналітиці розвідувальної інформації щодо наявності систем ППО в конкретних районах, нам вдається чітко виконувати свою роботу. Кожного ранку я відкриваю новини, і вони настільки радують мою душу і піднімають мені настрій, що і ці новини кожного дня, слава Богу, крок за кроком, завод за заводом, підприємство ВПК за підприємство ВПК, ми будемо їх знищувати до тих пір, поки вони не залишать наші території.
Ми сьогодні покажемо цей матеріал. Виглядає, ну, дуже потужно. Наші дрони, сучасні технології. Хтось може побачити, подумає: блін, клас, я теж хотів би доєднатися, теж хотів би приймати участь, брати участь в чомусь подібному. Наскільки це складно? Ми з вами розмовляли про закритий клуб. Так все ж таки він закритий чи не дуже?
Давайте так, він закритий, але наші двері відкриті для кожного і для кожної, хто хоче долучитися до лав першого окремого центру безпілотних систем. Чесно вам скажу, для тих, хто ще десь вагається, для тих, хто ще не надумав долучитися до лав Сил оборони України, я чесно вам кажу, ви ніколи не пожалієте, якщо зробите свій вибір, заповните анкету і долучитеся до лав саме нашого підрозділу. У вас буде просто крутіша, унікальніша можливість наносити нашому противнику прямо в його серце ураження кожний день, кожну ніч і кожний час доби. І незалежності від того, що от зараз іде сніг, чи вчора був дощ, а післязавтра буде сонечко, ми будемо їх палити, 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 доки ми їх не знищимо повністю.
На YouTube-каналі Video NV вже опубліковано велике інтерв'ю з командиром першого окремого центру безпілотних систем з позивним Чарлі. Лідер одного з найбільш таємних підрозділів Сил оборони розкрив унікальні деталі операцій та відповів на найгостріші питання про глибинні удари по Росії.
Тобто, в цілому, ви вірите, і я так розумію, що це прям найближче майбутнє, що, можливо, колись ми прочитаємо в новинах, що там за ніч 1000 українських дронів.
Звичайно, я щиро в це вірю, і ми всі до цього рухаємося.
Як ви вважаєте, просто ваша суб'єктивна оцінка, нам на це потрібен рік, чи два, чи три, чи менше?
Я думаю, що в наступному році ми побачимо результат.
Вже зараз на каналі Video NV.